Слава Ісусу Христу! Давайте, друзі, прочитаємо разом з вами Євангелію від Марка, 11 розділ, 23 вірш. По правді кажу вам, як хто скаже горі цій, порушся та кинься до моря, і не матиме сумніву в серці своїм, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. Друзі, як ми можемо побачити, Боже Слово чітко нам говорить, що ми, віруючі, можемо своєю вірою переставляти гори. Але є одна проблема. Чому гори не переставляються? Чому, коли ми наказуємо горам, вони не переставляються? А ви знаєте таких віруючих, які би переставляли гори? Не знаєте. Ну, може, хтось і знає. Не буду сперечатися. Я не знаю і ніде не чув, і ніде про таке не читав. Але Біблія говорить, що таке має ставатися в людей, які мають віру. І так, друзі, оскільки це не відбувається, до речі, це дуже, дуже такий сильний аргумент в тих, хто не вірить в Бога, в атеїстів, вони закидають нам, віруючим, і кажуть, що якщо ти справжній віруючий, то покажи, як ти переставляєш гори. І нам приходиться через отакі всякі ситуації, через такі закиди, приходиться викручуватися і казати, що гора – це мається на увазі не справжня гора, а гора проблеми, гора гріха, гора якоїсь там, я не знаю, фінансова гора, де Бог допомагає тобі її якби зрушити з місця. Друзі, все би було так, якби не одне «но». Коли Христос говорив про пересування гір, що якщо ви будете мати віру, то ви можете сказати горі цій. Цій. Він не просто сказав горі, він явно показав на якусь гору, і це була гора фізична, справжня гора, тобто з землі, з каменю. Друзі, це не були гори проблем, гори якихось там наших ситуацій складних. Ні, це була справжня, що не є гора. Це була гора. І як відповісти на це питання, чому не переставляються гори? Ми ж вірою можемо все. Що не попросимо, що не скажемо. Друзі, я поділюсь з вами своєю точкою зору. По-перше, вірою ми можемо не все.
Ну, скажете, ну там ж написано все. А давайте ми з вами прочитаємо Якова, 4 розділ, 3 вірш. Прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої. Зверніть увагу, що вірою ми можемо не все. Ось хтось має віру, просить з вірою, але не отримує. І причина не в його вірі, а в тому, що він просить на зле. Зверніть увагу, вже тільки оцей один вірш говорить, що є умови. Є умови, і твоя віра може не спрацювати. Є умови. Друзі, я вірю, що ми можемо робити чудеса тільки одобрені Богом. Ми можемо робити чудеса тільки тоді, коли Бог нас посилає. Наприклад, коли тобі Господь каже кудись іти, і там на тому місці, куди тобі треба йти, де тобі потрібно пройти, стоїть гора, ти можеш сказати цій горі в вірі, і вона тебе послухається. Чому? Тому що тебе послав Бог. Давайте згадаємо Мойсея, який проходив через море. За ним гнався фараон, і ось він став перед морем і не знає, що робити. І Бог каже, що ти взиваєш до мене? Що в твоїй руці? Палка, вдарь нею по морю. Він вдарив, море розкрилося, і вони по суші перейшли через море. Но я переконаний, друзі, якби він на другий день просто так прийшов і бив тою палкою по морі, нічого би не сталося. Господь не дав закони, які діють в природі, для того, щоб просто так їх порушувати. Ми їх можемо порушувати тільки тоді, коли дозволяє Бог. Ви скажете, ну Паша, ну ти щось таке вчиш не зовсім по писанню. Ти тут вже трошки надумуєш, накручуєш. Ні, друзі, не надумую і не накручую. Зверніть увагу на наступне місце писання. Перше Івана, 5 розділ, 14 вірш. І оце та відвага, що ми маємо до нього, що коли чого попросимо згідно волі Його, то Він слухає нас. Ага, значить, не просто що попросимо, є умова згідно волі. Може не бути волі.
Виявляється, що Господь може бути проти. В Матвія в 14 розділі, в 28 вірші, коли Христос ішов по воді, і Петро його побачив і теж хотів піти по воді, він спитався дозволу в Ісуса, і Ісус сказав: «Іди». І тільки тоді пішов Петро. Цікавий момент. Друзі, давайте ще прочитаємо Євангелію від Івана, 5 розділ, 19 вірш. Відповів же Ісус і сказав їм: «По правді, по правді кажу вам, син нічого, нічого робити не може сам від себе, тільки те, тільки те, що він бачить, що робить Отець, бо що робить він, те так само і син робить». Друзі, ми можемо переставляти гори тільки тоді, коли каже Отець, коли їх переставляє Отець. Ти не можеш просто так порушувати закони, встановлені Богом, якщо Бог не має на це доброї волі, якщо Він не дозволяє цього робити. Але коли тебе посилає Господь, і в тебе на шляху стоїть гора, чи море, чи будь-що, ти маєш право наказати, і та гора тебе послухає. Будьте благословені. Амінь.